Дітвора, та я вас не запрошую, я вас приведу.
Запрошуйте.
Ось так.
От дякую, от дякую вам величезне.
От і спасибі. Слухайте, де не були, як одна одну побачили, так і обнялися.
О, так.
Залишайтеся тут і дивіться мені.
Так.
В оцього не влюбіться, з отим не грішіть, туди не дивіться, того не чіпайте.
Так. Запам'ятала? Ну, не знаю, обіцяю.
А от до Андрія загравайте. Загравайте.
О, хай тільки далеко не відходить.
А ото вже таке.
Угу.
Кожна путня жінка хлопця зловить. Ловіть своє щастя.
О, <laughs> о, дівчата, чи нам для того потрібно запрошення для наших теревень, ні? Ой, та грець з цими теревенями, друзі, побувала я сьогодні на ярмарку, багато чого бачила, багато чого чула і в черговий раз переконуюся, що музика в нашому житті ой як потрібна. Тим більше, що вона супроводжує нас все життя. Починаючи з того моменту, коли п'яні колеги під роддомом співають немичащому татові «О Боже, який мужчина! Але чи його та дитина?» І до того моменту, коли треба виносити вінки, і в когось на телефоні заграв дзідзьо. До речі, музика була би неможливою без музичних інструментів. От, наприклад, бандура. Бандура – то музичний символ України, на якому можна і грати, і яким можна поламати. Балалайка. Балалайка – то бандура, з якої москалі повидирали усі струни і пообрубували. Коротше, дай москалеві в руки щось божественне, він з того зробить лайно. Мандоліна. Так у світі називається музичний інструмент. А в нашому селі кур. До речі, музику треба на чомусь слухати. І тут у світі відбулася ціла еволюція. Колись дуже давно вигадали бабіни. То таке як касета, но то не пластинка. І не, взагалі не схоже на флешку. От як роз'яснити молодим підліткам, що одна пісня записана на кілометрі пленки, і її можна слухати на магнітофоні розміром з комбайн. А якщо ви ніколи в житті не перемотували касету ем ка шістдесят <laughs> олівцем, зрозуміли, так? Хто пам'ятає, то ви взагалі нічого не тямите в музиці. От у мене в юності колись був магнітофон «Інтернаціонал». О, то було чудо із чудес. На ньому можна було записувати з касети на касету, з радіо на касету, з мікрофона на касету. То було крутіше, ніж айфон. Ото була мода. До речі, у мене з модою дуже давні стосунки. От у мене уперше з'явився светр з написом «Бойс».
І то, то напис мені вив'язала моя бабця. На светрі, який вив'язала ще ота моя бабця. Друга. Ой, друзі, а ще були дуже модні вуса. Але моя сусідка того не знала і брилася. Також мода, вона як пиво після горілки, час від часу повертається. І нарешті мода, вона як Nokia тридцять три десять, вічна. До речі, моя бабця розказувала, як її дід співав під балконом серенади. І після цього вона захотіла з ним жити. А як ти не захочеш з ним жити, коли тобі під балконом гарлають? Ей, зизих, зофельсайт, ай свидиш, альмаза, ай зіза, ай свіду, ай нине, лянге-лянге. Ой, друзі, дід в мене взагалі був такий видумщик. Часом поперевертає баняки догори ногами і грає по них, як на барабанах. А бабця скликає всіх сусідів і просить подивитися, що то таке біла гарячка. До речі, моя бабця дуже любить реп. Але в нашому селі з реперами туго, тому вона кожної неділі ходить до церкви слухати, як священник співає за здоров'я. За здоров'я Івана, Галини, Катерини, Олі, Одара, Семена і Марка, Жани, Валери, Антона і Анни, Толіка, Вєри і ще раз Степана Йо. Взагалі, дякую, дякую. Українці внесли у світову музичну культуру дуже багато. Серед них така програма привітань по радіо. В нашому селі, якщо діти не привітали по радіо бабцю, їх не вписували у заповіт. Ой, я одного разу привітала свою подружку Катерину по радіо. Нібито її вітає якийсь Віталік з гуртожитку. Це вітання почув її чоловік і розлучився. А вона, що ви думаєте, знайшла іншого? Олігарха! От така от сила музики! Ой, друзі, у мене на весіллі грали дуже веселі музики. І взагалі я вважаю, що на весіллі повинен бути такий унікальний, чудовий український винахід, як коломийки. Серед них такі шедеври, як «Ми не будемо пити навіть інстаграма, поки наша молода не вийде з інстаграма». Або ще «Голодне весілля, пусто на столах, бо наша тамада взяла в долярах».
І нарешті теща до свекрухи лагідно всміхалась, проносне тим часом в борщі розчинялось. Ну, а якщо ніхто не знав ніякої коломийки, то й просто співав що-небудь. Ой, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, ой, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ой, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Бачу, друзі, ви розумієтесь в музиці. І ще, ви розумієтесь в музиці, коли під джаз п'єте мартіні, під блюз віскі, а під бавовну на Росії смачний український спотикач. Отже, друзі, слухайте музику, яка вам подобається. А якщо нічого буде слухати, згадайте хіврю і послухайте українські народні пісні у виконанні гурту «Смак», місто Лозова, Харківська область. Зустрічайте!
Як у мені сивий кінь, я сідався маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Я поїхав за Дунай, стоїть стара хата, стара баба, старий дід, ще й дівка Карпата. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Ой, Марічка, чечері, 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 розчеши на кучері, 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 розчеши на кучері, кучері, кучері. Я би то чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Знайомі акорди, давайте співати разом. Всі цю пісню знають. На краю села хатина, заглядай вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Вітаємо вас, звичайно, всі зі святом! З цим сорочинським ярмарком, з гарним настроєм! Дякуємо вам! Бувайте!
Дівчаточка, ви такі крутючі. Ох, і славні. Я хочу, щоб, знаєте, щоб ще, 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 ще ви їх обдарували оплесками. Вони так довго чекали цього виступу. Вони мені весь час сказали, хочуть співати, я їм кажу, я не проти і не могла їх пустити. Вибачте мене, що не так робила. Ви класні. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам, у вас є чоловіки. Де? Я тоді скажу одне. Хай вас люблять. І хай Україна переможе! Браво!
Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується вокальний гурт «Смак». Наші гості із Харківщини.